Друзі, продовжуються незаконні затримання, тримання під вартою у територіальних центрах комплектування. І от вчора до мене звернулася людина, яку незаконно затримали спочатку прикордонники, потім вони її передали, звісно, до співробітників терцентру, які вже конвоювали його до себе у Рахів. Там, у Рахівському цьому ТЦК, вони його тримали. До речі, там тримається ще зараз багато людей. Так от і взявся за цю справу, провів комплекс відповідних заходів, звернувся до поліції, а також до інших органів, подзвонив, ситуацію їм роз'яснив і зміг їм довести серйозність своїх намірів, тому що я в дійсності буду вимагати реальної відповідальності від цих посадових осіб. І це призвело до результату. Сьогодні його випустили без проведення якихось там досліджень, медичних оглядів, його не били.